Доброго ранку, Україно! Нагадаю всім глядачам, що у нас в гостях екс-міністр закордонних справ України Костянтин Грищенко. Пане Костянтине, продовжуючи нашу розмову, ще би хотілося поговорити про ще одну домовленість, власне, щодо проведення виборів по всій території Донбасу лише за українськими законами. Як ви вважаєте, це просто пуста декларація, чи така позиція переговорників в Мілані матиме, можливо, якийсь вплив і матиме якісь наслідки? Що скажете?
Ну, в даному випадку ми можемо тільки сподіватися на те і розраховувати на те, що російська сторона серйозно поставитись до тих декларацій, які пролунали, і буде підтримувати саме таку лінію. Але гарантій я не бачу, звідки вони можуть взятись, виходячи з того, що відбувалося раніше.
Так.
Треба, знову ж таки, вести планомірну послідовну роботу з тим, щоб доводити, в тому числі і застосуванням наших міжнародних можливостей, що це відповідає інтересам самої Російської Федерації. Якщо Росія буде подавати сигнал, що можна проводити референдуми на окремих територіях, після цього проводити вибори, не дотримуючи законодавства усієї країни, то чому за певних умов такі референдуми не почнуть проводитись на території самої Росії? Там є багато історичних територій, які мають своє власне бачення, люди, які проживають там, щодо свого майбутнього. І треба завжди накладати те, що відбувається по сусідству, на те, що може відбутись у тебе вдома. Відтак, якщо ця думка почне ставати реальною політикою Російської Федерації, думаю, що вони свій вплив мають такі застосувати з тим, щоб можна було виходити на створення якоїсь уже легітимної з точки зору українського законодавства місцевої влади, з якою вже можна вести діалог, не переговори, а я би сказав діалог, і реалізовувати ті сподівання, які там мають різні верстви населення, щодо децентралізації, збільшення економічного самостійності або здатності вирішувати місцеві проблеми. Якщо ж все-таки буде так чи інакше, шляхом умовчання прийнята версія того, що вибори, які проведуть поза межами або всупереч законодавству, є прийнятним, то ми матимемо серйозну і тривалу проблему.
Так. Просто цікаво, чи можемо ми сподіватися на те, що Росія не визнає ті вибори, які проведуть так звані там ДНР і ЛНР, адже Петро Порошенко, наприклад, заявляв про те, що вони дійсно будуть фейковими. Росія теж їх може не визнати?
Може не визнати, але поки що заяв, що вони однозначно не визнають, я не чув.
А це означає, що залишається простір для маневру, який може бути доволі небезпечним. Оскільки вже сьогодні пролунали заяви, в тому числі з боку міністра закордонних справ Росії, що багато з наших заяв, які лунали по поверненню з Мінська, вони продиктовані передвиборчими міркуваннями. Наскільки це правда, наскільки ні, треба було бути, звичайно, в кімнаті, тим більше, що значна частина переговорів відбувалась віч на віч. Віч на віч переговори можуть вести до прориву, а можуть створювати ще серйозні проблеми. Чим менше людей знаходиться в кімнаті, тим більше можливості по-різному, як то кажуть, сприймати те, що говорилось, і хто що кому обіцяв. Ми це бачили раніше і в більш широких колі учасників, ситуаціях проведення круглих столів, коли люди розходились з абсолютно або дуже сильно різними враженнями від того, що говорилось і на що вийшли.
Тобто він, можливо, таким чином натякав на те, що українська сторона теж зможе змінити свою точку зору вже після виборів.
Я би не став тлумачити, просто сигнал такий, що сьогодні в Україні, з їхнього боку, як вони намагаються це подати, дуже багато позначається або визначається виборчими міркуваннями. Реальна робота, яка вже буде базуватись не на передвиборчих якихось позиціях, а вже на необхідності по-серйозному і на перспективу домовлятись про вирішення серйозних проблем, вони відносяться після виборчий період.
Так.
Тому я просто чую те, що лунає з боку російської сторони. Прекрасно усвідомлюю при цьому, що те, що заявляє наш президент, теж ґрунтується не просто на тому, що він почув, зрозумів, а на його впевненості, що саме так це розуміє і російська сторона. Будемо сподіватися, що він правий.
Пане Костянтине, ще ось цікавить ваша думка з того питання, власне, відновлення українського контролю так за пропускними пунктами на кордоні Росії з Україною. Ніби тут і є позитив, але з іншого боку, чи не забагато ризиків у такому рішенні, як ви вважаєте?
Ну, немає іншого виходу, так чи інакше, для того, щоб відновити хоч якийсь контроль над своєю територією, треба контролювати кордони.
Тобто це результат, ще один результат цих перемовин?
Яким чином? Це, як мінімум, вперше, коли з російської сторони велось обговорення про реальний контроль, в тому числі і по всьому периметру нашого кордону, включаючи якраз оці утворення, які претендують на контроль над значною частиною нашого українсько-російського кордону.
Так.
Як це реалізовувати? Знову ж таки, це питання дуже серйозної подальшої роботи.
Чому я хотів би ще загострити увагу на тому, що необхідно не тільки вести переговори на рівні глав держав. Це дуже важливі сигнали, це дуже важливі політичні зобов'язання, політичні, тим більше усні. А вже після цього доводиться класти на папір, домовлятись уже про фактичну імплементацію. Хто, де, яким чином буде організовувати цей контроль, що означатиме, скажімо, та чи інша провокація з одного чи з іншого боку кордону, яким чином реагувати на виникнення якихось надзвичайних ситуацій, застосування сили третьою стороною, учасників того конфлікту з протилежного від нас боку, яким чином буде проводитись обстеження тих вантажів, які переходять. Це десятки і десятки суто практичних професійних питань, які треба вирішувати уже тими, хто професійно займається кордоном.
Правильно, просто чи не виникне така ситуація, що наші прикордонники просто залишаться в оточенні з одного боку Росії, ДНР, ЛНР?
Саме так. Просто можуть виникати, звичайно, ситуації, при якій їм доведеться, якщо не постійно, то, по крайній мірі, час від часу переходити, рятуватись, по суті.
Тут така ж ситуація вже була?
Тому, я ще раз кажу, для того, щоб впровадити такий контроль, треба мати серйозні гарантії безпеки наших хлопців, які будуть виконувати таку непросту місію. Тут дуже багато питань, які виходять за межі чисто зовнішньополітичного аналізу. Ротація, мотивація тих, хто на вістрі знаходиться, їх забезпечення, маса взаємодії з різними нашими спеціальними службами, з Збройними силами України. Як законодавчо змінити все правове поле з тим, щоб ця ефективність була закладена вже в нормативних актах. Адже сьогодні, мабуть, ніхто не може бути задоволений з тим, яким чином, по крайній мірі на початковому етапі, але, мабуть, навіть і зараз, питання правового, логістичного, матеріально-технічного і бойового забезпечення всіх підрозділів, що беруть в АТО, ми не можемо, по крайній мірі, суспільство явно не задоволено тим результатами, які були досягнуті за цей період. Що треба зробити, щоб змінити? Це питання вже більш широке. І якщо вже у нас є і буде дотримуватись сторонами перемир'я, то час має використовуватись цього перемир'я надзвичайно ефективно і дуже...
Що ніяких чітких домовленостей не досягнуто. Тобто виходить як, що Москва все ж таки якось залишає собі важелі для цього газового шантажу, якщо це можна так назвати?
Ну, мені важко коментувати протиріччя В заявах глави держави і одного з міністрів.
Тоді просто висловіть власну думку, що ви з цього приводу думаєте?
Моя власна думка не може базуватись ні на чому іншому, крім того, що ви сказали, оскільки іншої інформації на сьогоднішній день просто немає.
З власного досвіду.
А з власного досвіду у нас завжди, або, скажімо, по більшості, досягались домовленості по постачанням газу в останній момент. Поки вони не покладені на папер, поки нема або ж іншого варіанту, це рішення Стокгольмського арбітражного суду, ми до останнього моменту не будемо знати остаточного результату. Домовленість може бути, але в кожній домовленості є маса інших деталей. Це ціна на транзит, це плати, бери, чи все-таки відходимо від принципу.
Тобто все може змінитися в будь-який момент.
Просто сама по собі цифра не дає відповіді на всі питання, які пов'язані з постачанням газу. Росіяни можуть думати, що 385, але з збереженням маси неприйнятних для України умов. З нашої сторони, може, і наголос робиться саме на ціні, яка доволі велика, але все ж таки менша, суттєво.
Так.
При тому, що, мабуть, всі інші питання будуть також вирішуватись на нашу користь. Відтак, знову ж таки, повторюсь, важливо, коли президент має можливість розмовляти з Лондоном, Парижем, Вашингтоном особисто по телефону, але при цьому надзвичайно важливим є також, щоб ці зусилля були підтримані послідовною і високопрофесійною діяльністю команди на кожному конкретному напрямку. Президент не може знати всіх деталей, як би він не старався. Він не може відповідати за досягнення домовленості з технічних аспектів, які інколи стають надзвичайно політичною проблемою. Сьогодні є, будемо сподіватися, після виборів можливість сформувати таку команду. Я бажаю тільки одного, щоб вона була з досвідчених людей, які в першу чергу зможуть говорити на рівних і з тими, кого буде надсилати на переговори Москва, і переконувати тих, хто ще сьогодні дуже скептично ставиться до можливості України вийти гідно з цієї кризи.
Власне, будемо сподіватися на те, що переговори в Брюсселі будуть більш ефективними. І дуже вдячна вам за розмову. Будемо на цьому ставити крапку. Дякую, що завітали.
Дякую. Спасибо.